Шановні друзі, багато років ми йшли з Леонідом Константиновичем разом. Я був керівником і завжди він мені підставляв своє плече. Він був найнадійнішим, я б сказав, з усіх. Це була стара гвардія, яка не тоне і не здається. Якщо намет, ми ставимо, Константинович перший. Якщо у нас хода, Константинович перший. Знаєте, велику втрату ми понесли. До останнього він був з нами, завжди вболівав за справу, любив Україну, любив народ український. І це я відчував кожен раз, зустрічаючись з ним і розмовляючи. Ми будемо завжди пам'ятати Леоніда Костянтиновича. Він пройшов великий шлях мужнього українця, патріота. І пам'ять про нього залишиться в нас на віка. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!